Hello, народ! Ну що, настав час для важкої артилерії. Контенту, який сьогодні дійсно можна назвати актуальним. Бо мова піде про порівняння можливостей штучного інтелекту в сучасних смартфонах від провідних виробників світу. На кожній презентації ми сотні разів чуємо AI, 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 але справа у тому, що у кожного виробника свій власний AI. І звісно, що на кожній презентації каже, що його рішення краще, ніж у конкурентів. Ну, а як же інакше? І я впевнений, якщо я зараз задам вам питання, хто з виробників дійсно сьогодні найкращий в цьому плані, навряд чи хтось з вас зможе обґрунтувати свою відповідь, бо ніхто не буде зі звичайних користувачів заморочуватись і купувати стільки флагманів, щоб щось там перевіряти і комусь щось доводити. І я розумію, що багатьом досі взагалі начхати на той клятий штучний інтелект, але хочете ви цього чи ні, це сьогодні новий напрямок розвитку для абсолютно усіх виробників. Це тема number one. Потужним залізом, крутою камерою чи дисплеєм вже нікого не здивуєш. І рано чи пізно ми маємо усвідомити, що фізику не обдуриш, і абсолютно усі упруться в стелю. Та вони вже це зробили. І єдиним виходом для них є програмне покращення абсолютно усього. Зараз вони це роблять за рахунок штучного інтелекту, обробці у хмарах і так далі. Тож, як би ми не хотіли ігнорувати нові зміни, все, вони прийшли, це треба прийняти. І ми з вами маємо розуміти, хто сьогодні з великих гравців знаходиться на коні, а хто навпаки під конем, але при цьому дуже гучно кричить, що у нього все гаразд і він перемагає. Для того, щоб провести цей тест, я підготував топові флагмани від усіх відомих брендів. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, обов'язково не забудьте авансом поставити вподобаєчку за старання, а я починаю. Тож як усе буде відбуватися? Спочатку я вам розповім про здобутки і факапи в сфері AI кожного окремого виробника. Постараюся я це зробити з мінімальною концентрацією душноти, бо розумію, що ви переважно полюбляєте практику, а не теорію. Проте без теорії тут, на жаль, ніяк. Тим більше, що деякі з можливостей AI показати просто неможливо, вони задіяні автоматично у внутрішніх процесах, припустимо, там при обробці фото і відео, сортуванні файлів тощо. Їх не можна вимкнути або увімкнути, вони просто є і все. Ну і приблизно всередині відео ми влаштуємо зарубу між флагманами брендів. Там, де її об'єктивно можна влаштувати, а саме порівняємо роботу алгоритмів AI при використанні так званої чарівної гумки. Ця функція сьогодні є в абсолютно усіх сучасних і навіть не сучасних смартфонах, і вона наочно демонструє, як далеко виробник просунувся у сфері AI не на гучних словах, а на практиці. Я розумію, що багатьом з вас взагалі начхати на цю функцію, але Підкажіть мені, будь ласка, бодай ще один сценарій, де можна порівняти їх наочно. Не просто там щось вам розповісти, а наочно. Абсолютно в усі android інтегровано Gemini, і працює він на них абсолютно однаково. Ну, майже однаково, про це трохи пізніше. Хоча, за останніми заявами від купертинівців, тепер їх голосовий помічник автоматично під'єднується до ChatGPT для того, щоб давати більш людські відповіді, але для цього обов'язково треба з'єднання з інтернетом. Ну і ви маєте розуміти, що звернення до зовнішньої моделі – це не одне й те саме, що вбудований голосовий помічник. Тобто Siri в даному випадку просто виступає у ролі посередника. Це, звісно, краще, ніж нічого, але на презентації iOS 18 того року обіцянки про неймовірні можливості Apple Intelligence звучали набагато гучніше, ніж те, що ми отримали на виході. Нагадаю, через рік, а не одразу після лончу. Хоча треба визнати, що купертинівці повірили у себе не просто так. Там був невеличкий фальстарт, але менше з тим, залізний потенціал AI в їх смартфонах найбільший. Все тому, що всередині останніх айфонів є окремий нейронний процесор Neural Engine, який здатен виконувати складні AI завдання безпосередньо на пристрої, без відправки даних у хмару. Подібний чип є і в тензорах від Google, і в Snapdragon від Qualcomm, але A18 Pro в синтетичних тестах суттєво їх перевершує. Тож потенціал у яблучного продукту неймовірний. От тільки у купертинівців не вистачає власних світлих голів, щоб розкрити цей потенціал. Тому вони вимушені звертатися до сторонніх компаній, таких як OpenAI, Anthropic і навіть Google. Так, вам не почулося. Apple реально може інтегрувати Gemini в айфони, бо на сьогодні ця мовна модель найбільше пристосована для смартфонів, і у неї немає проблем з безпекою. Кожен, навіть дешманський Android має її на борту, а у смартфони Samsung Gemini інтегрована ще глибше, бо може взаємодіяти безпосередньо з застосунками і має ширший доступ та функціональність, ніж у інших гравців. Тож на момент запису цього відео можна сказати, що Apple винайшла електрокар. От тільки поки що не змогла знайти належного водія. Ну, якщо отак от взяти і перекласти вам цю аналогію, через те, що у них немає нормального голосового помічника, вони програють іншим гравцям. Хоча це ні в якому разі не значить, що вони взагалі нічого не вміють. Я вам розповідав, що окрім так званих відкритих AI-функцій, є і закриті, які працюють За замовчуваннями роблять свою справу. І їм для цього не треба з'єднання з інтернетом. Це, знаєте, як пасивні скіли у іграх. Припустимо, розпізнавання обличчя Face ID, зйомка відео у режимі Cinematic Mode, розпізнавання голосу для диктування, детекція тексту, узагальнення статей, листів, пошук об'єктів на фото по запиту, створення зображень за запитом. Все це локальна робота AI, на яку ми зазвичай взагалі не звертаємо увагу. Так само, як не звертаємо увагу на те, що більшості андроїдам для роботи аналогічних функцій треба з'єднання з інтернетом. А це для конфіденційності не дуже добре. А саме конфіденційність за легендою сьогодні для Apple є в пріоритеті. Їм начхати, що вони там десь програють. Головне – це безпека користувачів. Все інше по барабану. Але це не значить, що всім іншим гравцям на неї начхати. Просто Google пропонує їм довіритися. Так само, як ми кожен день довіряємо їй, зберігаючи свої фото і відео у хмарі Google One, заплющуємо очі на постійне прослуховування розмов, щоб потім вигідно підсовувати нам рекламу тощо. І коли я згадую корпорацію добра, по суті, це стосується і всіх інших гравців ринку, бо вони в цьому плані дуже схожі на Google. Майже усі AI-функції на флагманах Samsung, Honor, Xiaomi не працюють без інтернету. У когось трохи більше, у когось менше, але факт залишається фактом. Тому, коли ви бачите рекламу про супер AI можливості у більшості Android смартфонів, пам'ятайте, що за цією магією стоїть хмара і потужні сервери. Тож, який перший висновок ми можемо зробити? Якщо компанія Apple дійсно зробить усе те, що вона нам пообіцяла ще влітку того року, тобто завезе нормального AI-помічника, не Siri, яка сьогодні за своїми можливостями програє навіть Google Асистенту, я вже не кажу про Gemini, а нормального голосового помічника, припустимо, ChatGPT, от на рівні системи, так як це мало бути раніше, от так, щоб він повністю був інтегрований в ваш iPhone. І не дивлячись на це, у них не буде проблем з конфіденційністю, то вони реально можуть стати лідерами. Бо коли усі твої дані одразу відправляються в хмару, ну погодьтеся, це не дуже круто. Купертинівці ж намагаються одразу зробити все як треба, щоб за межі пристрою майже нічого не виходило. А якщо і виходило, то на якісь зашифровані захищені сервери. Але через це вони поки що програють усім своїм конкурентам за генеративними AI можливостями. Якими саме, дізнаєтесь прямо зараз. Пропоную почати з найпоширенішого застосування ші в смартфонах – обробки та редагування фото і відео. І тут, на мою думку, абсолютними лідерами є Samsung та Google. А Xiaomi, Honor, OnePlus і усі інші Android, вони все ж відіграють роль наздоганяючих, так само, як і компанія Apple. Хоча ні, в деякому сенсі Apple буде навіть гірше. Там, по суті, окрім Cinematic Mode, який працює непогано, ось і криво працюючої чарівної гумки, Нічого цікавого немає. Скажімо так, на фоні найсильніших функцій смартфонів Google Pixel, яким досі немає аналогів, мова йде про Video Boost і Best Take, те, що пропонує компанія Apple, взагалі ніщо. Для тих, хто раптом не в курсі, Video Boost за допомогою AI покращує відео, зняте у важких умовах, використовуючи потужності хмарних серверів. Деякі Android-конкуренти пропонують щось подібне, сюди можна віднести і Xiaomi, і Vivo, і інших представників колишнього холдингу BBK. Однак, якщо робити пряме порівняння з тим, що пропонує компанія Google, от, ну, це просто виглядає як дешева копія. Тож останні пікселі в цьому плані прямо лідери. Що стосується функції Best Take, ші автоматично знаходить найвдаліші емоції з серії зроблених фотографій і пропонує вам фінальний, так би мовити, досконалий варіант. Усі інші ші функції, пов'язані з редагуванням фото і відео, які пропонує компанія Google, так чи інакше має аналоги від конкурентів. Причому деякі з них працюють навіть краще, ніж у одного з лідерів у цій сфері. Взяти хоча б найпопулярнішу функцію редагування фотографій – чарівну гумку. Кожен з виробників кличе її по-своєму, але в мережі міцно пустила коріння саме ця назва. Роль цієї функції полягає у тому, щоб якісно виділити якийсь об'єкт, після чого видалити його, замінивши фон за допомогою штучного інтелекту. Для експерименту я розширив одне і те саме фото на флагмани від усіх відомих виробників. Завдання полягало у тому, що кожен з них мав якісно видалити об'єкт з моєї руки, при цьому зберігши деталі мого обличчя. Ще однією кілер-фічею Samsung є функція Sketch to Image. Коли ти малюєш кривий ескіз будь-чого від руки, а ші потім перетворює це на справжню красу. Аналог цієї функції є тільки у Realme, проте працює він гірше, і у Realme на смартфонах немає стилусу. Тож, на мою думку, корейці в цьому напрямку залишаються лідерами. Також у Google та Samsung є такі круті функції, як Audio Eraser, видалення небажаних звуків з відео, Instant Slow-Mo, уповільнення звичайних відео шляхом домальовування кадрів. Всього цього поки що немає ні на Xiaomi, ні на OnePlus, ні на Honor. Отож я гадаю, що в цьому батлі поки що західні компанії виграють у китайців. Ну, принаймні, якщо брати до уваги Google та Samsung, про Apple мова не йде. Це не значить, що у них зовсім немає своїх унікальних фішок. Вони є, але за складністю програють тим, що пропонують західні гравці. Припустимо, у них є можливість швидко створювати кліп з обраних фотографій. Honor вміє робити коротке відео з фото, використовуючи Google Veo. Або покращувати деталізацію на фотографіях, зроблених з цифровим зумом. Проте, якщо підсумовувати всі генеративні можливості AI, мій рейтинг виглядає так. На першому місці Samsung, на другому Google, потім ідуть китайські бренди і лише після них Apple. Так, я пам'ятаю, що казав вам про неймовірний залізний потенціал Яблуку майбутньому. Проте сьогодні нас цікавлять живі функції, живі можливості. І поки що в цьому плані вони програють навіть китайцям. Бо окрім кінематографічного режиму, який я вам вже казав, працює непогано, криво працюючої чарівної гумки і аналогу Audio Eraser, от який з'явився там в 16-х айфонах, їм більше немає чого запропонувати. І на мою власну думку, сьогодні цього недостатньо. Android пропонують значно більше. За генеративними текстовими можливостями також лідерами є Google та Samsung. Все тому, що їх смартфони працюють з глибокою інтеграцією Gemini. Завдяки цьому вони вміють давати розумні підказки та узагальнювати текст, допомагати з написанням електронних листів та повідомлень, перетворювати розмови на нотатки. І все це працює неймовірно швидко. До речі, на моє здивування, компанія Samsung якимось чином примудрилася інтегрувати Gemini ще глибше, ніж компанія Google в своїх пікселях. Бо ти можеш звертатися до цього голосового помічника, і він може безпосередньо виконувати дії у внутрішніх застосунках. Так, не в усіх, далеко не в усіх, але він це вміє робити. На пікселях ні. Щодо компанії Apple, я вже казав раніше, на айфонах AI функції Writing Tools працюють локально. Їм не треба інтернет, але за можливостями вони значно поступаються вбудованому Gemini. А про розумні Siri я навіть і згадувати не хочу. Інші гравці, такі як Xiaomi чи Honor, теж мають в своєму арсеналі AI для роботи з текстом. Але це здебільшого базові функції, які ще й працюють через хмару. Вони помітно відстають від інших Android-лідерів через те, що Gemini у них більше виконує роль окремого застосунку, який просто замінив старий добрий Google Асистент. Тобто у них Gemini використовується більше як окремий елемент, в той час як в Google Pixel та Samsung він інтегрований на рівні системи. По можливостям перекладу лідером також є Samsung. Все завдяки його функції Live Translate, яка з'явилася ще в лінійці Galaxy S24. Її магія полягає у тому, що це не просто перекладач у застосунку. Ця функція інтегрована в систему. По-перше, вона дозволяє перекладати телефонні дзвінки в телефонному часі. Припустимо, коли ви розмовляєте з іноземцем, AI перекладає ваші слова на його мову, а його слова на вашу. Це працює двосторонньо і не вимагає, щоб інша людина мала смартфон марки Samsung. По суті, це найбільше досягнення корейців, і навіть Google не має такої глибокої інтеграції ші в свою систему телефонії. Так, у мене є там претензії в цьому плані до Samsung, тому що вони досі не додали підтримку української мови, а навіть Nubia, це з ZTE, і там можна українською спілкуватися, я вам про це не раз казав. Ось проте, ну от окрім Nubia, я не знаю, це от єдині переможці, у них все інше там погане, але оця функція прямо Крута. Тож, де вони її взяли, як вони примудрилися це реалізувати, я не знаю. От якщо не брати до уваги Нубію, то от і брати до уваги весь інший світ, то Samsung там в цьому плані прямо лідери. Також смартфони Samsung вміють перекладати повідомлення на льоту. Функція Chat Assist у повідомленнях миттєво перекладає текст, що ви отримуєте, і дозволяє швидко написати відповідь на рідній мові, яку AI потім перекладає. По суті, саме системна інтеграція і є головним пруфом, чому саме компанія Samsung є сьогодні лідером у сфері перекладів. Ну, от якщо брати до уваги усіх інших виробників. У компанії Google є щось подібне. Зветься ця функція Interpreter Mode, але вона запускається як окремий застосунок. Там теж можна перекладати розмови, тобто немає такої глибокої інтеграції в систему. Розумієте, так? Ну і через це ви не можете використовувати її саме під час телефонних розмов. А от в області транскрипції беззаперечним лідером вже є Google. Все завдяки застосунку Pixel Recorder. Це єдиний застосунок на ринку, який може розшифровувати голос у текст офлайн у реальному часі. Припустимо, ви можете записувати лекцію чи зустріч, і застосунок одразу ж створюватиме текстовий файл. Він навіть може розпізнавати різних людей і ставити мітки часу. Як на мене, це величезна перевага над конкурентами, адже транскрибування при цьому не потребує інтернету, тобто воно є конфіденційним. Нікуди ця інформація з вашої лекції, з вашої особистої розмови, вона не відправляється, вона знаходиться на вашому пристрої. Це дуже круто. Хоча Samsung і Apple тепер мають свої версії транскрипції дзвінків і записів, Google була першою, і її рішення досі є найзрілішим. Xiaomi, Honor і OnePlus теж пропонують схожі функції по типу перекладачів для дзвінків. Але, як правило, вони працюють як окремі застосунки, або ж не так глибоко інтегровані в систему, як у Samsung. У сфері транскрипції у них також є своє рішення, але, по-перше, з'явилися вони значно пізніше, ніж у Google, і на практиці вони поступаються. Apple, своєю чергою, зосередилася на локальних можливостях, таких як Personal Voice та Live Voicemail. Це дійсно круті функції, але вони не є повноцінними інструментами перекладу чи транскрипції для широкого загалу. Їхня інтеграція в систему телефону відбулася лише недавно, тоді як Google та Samsung мають багаторічний досвід. Тому, коли я кажу, що саме Google і Samsung сьогодні є лідерами в тій чи іншій сфері, це тільки тому, що вони задають тон, розумієте, а інші за ними вже повторюють. І вони мають глибшу інтеграцію, ніж конкуренти. Всі інші гравці сьогодні, на мою думку, відіграють роль наздоганяючих. І от якщо б я робив вибір між Samsung та Google, все ж таки я б віддав першість Samsung, тому що вони, особливо от в своєму останньому оновленні One UI 8, ще більше покращили свої фішки AI. І якщо компанія Google не запропонує нічого кардинально нового на презентації десятих пікселів, то вона так і залишиться на другому місці. Тож, мій остаточний висновок наступний. Поки Apple кричить про перспективи і не робить ніяких значних проривів у сфері AI, прикриваючись питанням конфіденційності, інші А-бренди рішуче діють. А китайці беруть це на озброєння і пропонують свої схожі, але все ж полегшені можливості. Принаймні так відбувається на глобальному ринку. На своєму рідному китайському ринку вони інтегрують ші глибше. Проте, яка нам з вами до цього взагалі є справа? У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, наскільки часто ви користуєтесь AI-функціями на своєму смартфоні і наскільки вас взагалі бентежить це питання. Не забувайте ставити вподобайки, поширюйте це відео серед своїх знайомих і обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Нехай буде з вами Android. Побачимось! Прямо зараз ми відкрили новий збір на автівку для хлопців, які працюють на Сумському напрямку. Збираємо на пікап, там щось близько 400 тисяч гривень, і знову ж таки розіграємо смартфон Galaxy S25 Ultra. Тільки цього разу для того, щоб долучитися до нашого розіграшу, треба задонатити мінімум 1 гривню. 1 гривня і ви в ділі. Не 50 гривень, не 500 гривень, як було раніше, а 1 гривня. Таким чином, я хочу провести експеримент, наскільки більше людей долучиться до наших зборів і наскільки швидше цей збір закриється за попереднім. Звернення від військових, на жаль, поки що немає, але скоро буде, вони мені пообіцяли. І як тільки ми закриємо цей збір, обов'язково проведемо стрім на цьому YouTube-каналі, в рамках якого ми підіб'ємо усі підсумки.
Вітаю! Хочу подякувати підписникам каналу Andro News та Дмитру Голубу особисто за організацію та реалізацію збору на дрони-ретранслятори та додаткові акумулятори до них. Слава Україні! Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!